Знаєш, якби півроку тому Альона сказала мені, що саме ми станемо номер один, саме ми задамо стилю, що саме нас усіх буде пов'язувати одна гра, гра, в якій за півроку відбулося тисячі нових знайомств, багато подій, стільки ж взлетів і падінь. <laughs> А зараз ми з посмішкою згадуємо всі пережиті труднощі, сварки, непорозуміння, хейт і всі щасливі моменти. Якщо ти зараз дивишся цей ролик, то це означає тільки одне. Близько 70 дудосів гнилої русні і 87 зайшовших читерів були пустою витратою часу. Більшість з вас скаже, що ми отримали тисячі гнівних коментарів і доволі багато гравців, які пішли з гри. Але це лише обкладинка нової книги сумнівного автора. І відкривши її, ти отримуєш зовсім інший сюжет. 1 мільйон 47 тисяч 663 перегляди тільки нашого сайту. Більше 50 тисяч зареєстрованих акаунтів, близько 10 тисяч встановлень оновленого лаунчера, який вийшов 1,5 тижні тому. І ми тільки починаємо. Знаєш, друже, ми б ніколи не подумали, що завдяки тобі ми зможемо відправити чверть мільйона гривень на допомогу нашій країні. <laughs> Такими темпами ми скоро зберемо на ядерну боєголовку. І навіть після цього частина українців не буде підтримувати українські проєкти. Вони будуть далі грати в русняві ігри і писати коментарі з приводу вірусів. <laughs> Слава Богу, таких людей дуже мало. Ми б ніколи не подумали, що вечорами ми будемо читати тисячі коментарів щирих українців, які підтримують нас, вірять в нас і мотивують працювати далі. Саме тому за ці півроку ми випустили 5 великих оновлень. Ти знаєш, що буде далі? Нова карта, мобільні версії гри, другий сервер.
В новому році ми відправимо ще більше допомоги. Ми додамо тисячі змін, виправимо все, що вам не подобається, щоб кожен з вас зайшов в гру і сказав: в них все вийшло. Це ще не кінець. А значить, є можливість показати всім, як потрібно.
Слава Україні, дорогі гравці Ukraine GTA! Сподіваємося, що ви перейнялися нашим невеликим откровенням і хочемо дякувати за те, що вірите в нас. А ми плавно переходимо до головної події року, а саме до новорічного івенту. І перше, з чого почнемо, нова новорічна локація. Це місце має назву Ялинка Незламності. Воно є одною з головних локацій, де ви проводитимете досить багато часу. Тут кожен з вас може отримувати щодня безкоштовний подарунок від Діда Мороза. Якщо ви забиратимете подарунок кожного дня, то ви зможете отримати 14 найкрутіших бонусів з 27 грудня по 10 січня. Саме стільки триватиме новорічний івент. Але це не всі подарунки, які приготував для вас Дід Мороз. По всій карті дід залишив мішки з сюрпризом. Тільки він схитрував і сховав їх дуже надійно. Нові квести. Спеціально для вас ми підготували дві великі сюжетні лінії від Діда Мороза та Снігуроньки. Пройшовши всі квести, ви зможете отримати досвід, гроші та льодяники. Льодяники – це одна з нових валют, і спеціально під неї ми підготували новий ігровий магазин, в якому ви зможете обмінювати льодяники на унікальні подарунки, такі як новорічні аксесуари, скіни, і зможете отримати унікальну машину в грі, а саме Mercedes Brabus 6х6. Квести та подарунки від Діда Мороза – це не єдине місце, де можна отримати льодяники. Спеціально для вас Снігуронька підготувала три бокси, відкриваючи які у вас є шанс отримати льодяники. Але Снігуронька не така проста і віддавати безкоштовно вона не збирається. Поле ялинок. На карті з'явилося поле ялинок. Рубавши їх, ви зможете отримувати другу унікальну ігрову валюту – ялинки. Саме за них ви зможете відкривати бокси від Снігуроньки. У грі також з'явилися новорічні кейси та багато інших нововведень. А ми вітаємо усіх з прийдешнім новим роком, бажаємо всім мирного неба над головою та чудових новорічних свят. Зустрінемось з вами 27 грудня о 19:00 на Ukraine GTA. Бережіть себе, все буде Україна!